Доброго дня! Розкажіть, будь ласка, про себе.
Доброго дня! Мене звати Роман Савчук. Я народився в Україні, місто Єнакієво Донецької області. Здобув освіту у Донбаській державній машинобудівній академії в місті Краматорськ за спеціальністю інженер металургійного обладнання. Понад двадцять років я працював у комерційному секторі, здебільшого на керівних посадах. Але останні роки моє життя радикально змінилося.
Де ви перебували на початку повномасштабного вторгнення?
З початком повномасштабного вторгнення я залишався в Києві. Не виїжджав, бо відчував внутрішню потребу бути тут, на своєму місці. Підтримувати, допомагати, організовувати. Саме тоді остаточно сформувалось моє рішення повністю присвятити себе громадській діяльності. Так я прийшов у громадську організацію «Громадське об'єднання УКРАЇНА – це ми». І сьогодні є її керівником у Київській області.
Розкажіть про свою родину.
Маю двох чудових дітей, сина та доньку. Хоч я і не в шлюбі, але роль батька одна з найважливіших в моєму житті.
Яке ваше найбільше бажання?
Моє найбільше бажання, аби мої діти виросли в сильній, незалежній Україні, де цінується людська гідність, свобода і справедливість.
Яка ваша роль та головна мета в організації?
У своїй діяльності я ініціюю різні проекти для підтримки населення, соціальні акції, семінари, тренінги. Усе, що допомагає зміцнити громади, розвивати громадське суспільство, просувати ідеї демократії та гідності. Ми тісно співпрацюємо з місцевими громадами, волонтерами, навчальними закладами. І це не просто про роботу, це моя відповідальність.
Якими трьома словами ви можете себе описати?
Якщо описати себе трьома словами, я відповідальний, наполегливий і надійний. Для мене важливо доводити справи до кінця, бути чесним із собою і з тими, хто поруч.
Що для вас означає правильно?
Правильно, це там, де чесно, де користь для людей, де не соромно дивитися в очі.
Що або хто вас надихає?
Мене надихають ті, хто навіть у складні часи не втрачає людяності. Волонтери, військові, лікарі, педагоги. Для мене це справжні приклади сили духу.
Як ви розумієте поняття патріотизм?
Патріотизм для мене – це не гасло, це дія. Це коли не чекаєш, поки хтось щось зробить, а береш і робиш сам. Це частина мого характеру, мого щоденного вибору.
Якою ви бачите Україну через десять років?
Я вірю в Україну і через десять років бачу її сучасною, вільною, відкритою для світу, але з сильним внутрішнім стержнем.
Що б ви сказали людям, які втратили віру в зміни?
Якщо хтось втратив віру в зміни, я розумію, але й знаю, кожна велика справа починається з маленьких щоденних кроків. Просто не можна зупинятися.
Що, на вашу думку, може об'єднати українців?
Мене часто питають, що може об'єднати українців. Моя відповідь проста – спільна дія. Коли кожен робить те, що може, але не сам по собі, а разом, тоді народжується справжня сила.
Яке головне послання ви можете передати світові від імені організації?
Якщо б я мав сказати щось світові від нашої організації, це було б так. Ми не просто країна, яка бореться. Ми країна, яка будує. Україна – це ми. І ми готові змінювати світ разом. Слава Україні!